Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке неочікуване відео буде. Да? Сьогодні у нас на нашому стенді чи столі пацієнт такий дуже цікавий. Це насосна станція. Да? Насосна станція отака от. Давайте я вам покажу. Отака ось у неї біблія. Євроаква. Тисячка, да? 1,1 кВт. Сама проточна автоматика отака ось. Доволі таки непогано працює. Чітко, класно, без нарікань. Значить, розкажу історію таку, що значить, це насосна станція моєї тещі. 2 дні назад позвонила, каже, щось, каже, якось гудить не так. А потім взагалі каже, води не стало. Ну, та зрозуміло, що не стало. Сьогодні після роботи, думаю, заїду, послухаю, подивлюсь, що воно та як гуде, щоб розуміти, що мені робити. Да? Приїхав, все, напруга є. Тут ось є така ось кнопочка перезапуск. Ну і зрозуміло, що лямпік аварія, там світився, да? Напруга отут зелений світився і аварія. Нажимаю, мотор мичить. Як то, знаєте, як на дві фази. Отаке щось. Ну, недовго думаючи, зрозуміло, що десь щось або вклинило, або десь щось якось кудись. Постукав, він з горем пополам запустився, але такий скрежет, торохт стоїть, що ну, просто ай-яй-яй, просто ай-яй-яй. От якось так. Тому що зараз раді цікавості, мабуть, вскриємо кришечку БРНО. До речі, хто знає, чого називається БРНО? Хто не знає, я вам скажу. Переводиться це як блок розключення начала і концов обмоток. От воно. БРНО так і називається. От якось так. Ну та зараз я ж раді цікавості вскриємо. Глянемо, що тут робиться, бо воно зрозуміло, що все це діло в приямку стоїть. Може, тут десь із конденсатором якийсь прикол. Оце однофазний двигун з пусковим конденсатором чи з робочим конденсатором. Тут є якась інформація? Ні, нема. Я думаю, що тут фазоздвигаючий конденсатор стоїть. Ну, сказати, що тут мокро. Ні. Не бачу я тут мокрого нічого. Запах лака є. Але не більше. Просто запах лака. Води також я тут не бачу. Чи на щастя, чи на жаль.
Чуєте, як торохтить? Я думаю, що до електричної частини можна не лізти, але раді цікавості зараз спробуємо, заміряємо. Звісно, якби був мегометр, взагалі б чітко було б крутнути його, подивитися, що там робиться з обмоткою. Ну, на жаль, у мене такої штуки нема. Доволі таки дорогостояща річ. Так, що тут у нас? 45 мегом, 46 мегом, 43 мегома, 44 мегома. Ну, відносно корпуса доволі таки непогані показники. Так, фазна обмотка і конденсаторна обмотка. Да, все ціле. Опір ізоляції в електродвигунах або, ну, в якихось електромашинах, да, які працюють на напругу 220 або 380 вольт, повинен бути не менше 0,5 мегома. Не менше. Тобто більше може бути 1, 2, 3, 10, 20 до нескінченності. Більше ні. Оце отак. От тут, в принципі, у нас непогано. Там 42 мегома показує, да? Доволі таки непогано. Тому все. Зараз дерибаним, знімаємо саму, мабуть, насосну частину, бо чутно, да? Розбираємо, ліземо до підшипників, дивимося, що там в якому стані, і будемо думати, що нам з цим усім робити. В общем, поїхали. Так, а ми продовжуємо, любі друзі. Зняв я саму насосну частину. Да? Сказати, що я здивований, я не здивований. Для мене тут нового нема нічого. Сама насосна частина, да, нержавейка, тут ризовий такий ущільнювач. Ну, та зрозуміло, да? Це ми приймаємо в сторону, щоб воно нам не заважало. Тут крильчатка, да? Понятно, що все це діло гуркотить, гримить так, що я тобі дам. Крильчатка тут пластикова вже стоїть. Приходилось мені, я тричі розбирав такі мотори. Перший раз, самий перший раз, це, мабуть, далекий, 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 там 2012-13 рік. Виробник один і той самий. Крильчатка була нержавейка, все, в принципі, з нержавейки було. Все чітко, все класно. Другий насос, який я розбирав, це, мабуть, як не 18 рік, так 19-й. Крильчатка була латунна.
Понятно, щоб була разність металів, щоб можна було все це діло розібрати, зібрати, да, зрозуміло, що не стальна. Ну, а третій випадок ось пластик. Також воно мене, в принципі, не дивує, воно ходить. Але пластик він дуже швидко зношується, якщо є примісь піску, да, він дуже швидко зношується. Болячка у цих всіх насосних станціях, оцей ось обратний щит із нержавейки, да, зворотня частина самої насосної колби у цієї, дуже часто лопається отут ось на перегибах, бо воно робиться методом штамповки. І все це діло лопається, да, і тоді починає отам ось по щелям, отам ссать отак в різні сторони. Тобто це сміло можна міняти насосну частину. От якось так. Ну а тут що? Тут все як завжди. Зараз відкручуємо гайковертом гаєчку. І стягуємо крильчатки і добираємось до подшипників. Бо, ну, біда тут в подшипниках. Затирає ротор об статор. І зрозуміло, що все це діло не пускається. В общем, працюю, десь буде якийсь моментик цікавий, включаюсь і показую. Шановна парафія, в общем, зняв я вже тут крильчатку, ззаду крильчатку. Тепер дивіться, яка тут конструкція. Тут такий хитрий сальник керамічний, да? Він з двох частинок. Одна частинка, бачите, тут рухома на валу закріплена штопорним кольцом. Як можете бачити, да, за 2 роки експлуатації нічого тут не поржавіло, навіть вал не поржавів. Є в мене підозра, що <clears throat> цапфа, мабуть, зроблена із нержавійки, да, або щось таке, де є вміст нікелю там чи чогось. От якось так. Тому бажано б цей сальник не пошкодити. Да, щоб його не пошкодити, треба обережно зняти штопорне кільце. Є у нас отака хрень китайського виробництва. Зараз спробуємо зняти, обережно не пошкодивши. Не знаю, получиться, не получиться. Будемо старатись, щоб получилося. Бачите, навіть штопор із нержавійки. Так, така шайбочка. Тут ця штука підпружинена. Ця штука підпружинена. Зараз тепер спробуємо її відціля витягти обережно.
Оп. Бачите, як воно хитро зроблено. Тут поясок керамічний. І тут вставка така керамічна. Бачите? От. І воно кераміка по кераміки тре. І ходять доволі таки непогано. Але ж я ж кажу, є такі нюанси, коли дуже багато піску в свердловині, да, там, або в колодязі, то цю штуку зжирає також і приходить біда. Саша біда, він не щадить нікого. Навіть підшипники та керамічні отакі сальники. Ну та й все. А тепер відкручуємо раз, два, три, чотири. Чотири шпильки і відділяємо ротор від статора. Що у нас там? Вісімка, да? Вісімка. Давайте спробуємо. Ти диви, курва, навіть пішло. Один болт пішов, другий пішов. Третій пішов, нічого собі. Четвертий должен, мабуть, зробити погоду. Ні, навіть четвертий пішов. Дивно. Дивно. Сьогодні, мабуть, мій день. Сьогодні, мабуть, щось перепаде. Чи по ребрам, чи може якийсь смаколик. Ну, то не суть. Самі звичайні шпильки, да? Можете бачити, ніхто тут різьбу не мастив. Зрозуміло, який китаєць вам буде переводити мастильні матеріали. Що тут казати, тут навіть не шайби, не гровера нема. Так, ну, о. Все є. Зараз для себе робимо помітку. Також дивіться. Не закручений гвинт. Він то може і закручений, але шайби немає. І все це діло бринить. Робимо собі помітку, як воно тут у нас то має стояти на всяк випадок, щоб ми не забули. Так, і тепер. І тепер. Тепер треба зробити. Угу, так не хоче розкриватись. Добре.
Тоді ми тебе розкриємо от таким макаром. Раз. Так, що то в нас? У нас є трохи іржі. У нас є не пойми що то. Задній підшипник ще й доволі таки непогано себе почуває. Хочеться ж таки подивитися і на передній. Як то сі має бути. Угу. На передній не хоче йти. Ну, то й не дивно. Як то воно ще не пахнуло немножко. Бачите, отака ось срака тут буває. Ото і отак. Не знаю, міддю воно намотано чи алюмінієм. Терло воно тут доволі таки непогано. Да, затерони, заїздони. Ну, та нічого. Розберемося. А от що тепер зробити з цим розваляним підшипником, який не хоче виходити? Оце, звісно, обідно. Треба щось тут з ним зробити. І нема за що і вхопити тут, щоб його попробувати висмикнути. Ну, та нічого, спробуємо. Якось чимось та й спробуємо витягти. Десь був, вроді би не попердаляли. Я думаю, що все вийде. В общем, працюю, розбираю. Оце ось. А ми продовжуємо. В общем, дивіться, з горем пополам витяг я від селя вал. Да, різьбу трошки коцнув. Ну то таке, там тільки гайка та й усе. Тепер дивіться, цей момент, той, що я вам і казав. Вал стальний. Бачите? А далі хвостовик із нержавейки пішов, цапфа. Бачите, до чого додумуються китайці, щоб тільки зекономити на всьому. Я не знаю, як воно тут не відгнило, як воно тут не відпало. Ну, зрозуміло, що тут підшипник закипів так, що я тобі дам.
Я навіть не знаю, як тут можна все це діло зробити, поправити. Ми його, мабуть, зріжемо болгаркою, бо, ну, іншого вибору в мене немає, іншого виходу нема. Підшипники тут 6202. Да, ну, зрозуміло, якої вони якості. Хоча цей підшипник обертається доволі таки непогано, бачу, він із змазкою. Ну, якщо будемо міняти, то будемо міняти лише пару. Так залишати ми не будемо. Ну і зараз спробуємо подивитися, що ми можемо тут зробити. Зараз піду в другий гараж, в тісочки, зріжу. Та й подивимось. Зрізав я підшипник, так, бачите, отак все це діло вийшло у нас. Тут воно корозія і поїжене таке, що, ну, в общем, пердаляне, пердаляне, ну, нічого не зробиш. Це підшипник також старий, теж його будемо знімати, міняти. Ну, а тут оці кришечки почистимо трошки від бруду. Оцього ось. Бачите, тут таке саме. Що тут, що тут. Почистимо. Є ось нові підшипники у мене. 202, по-моєму. Да, 6202. Ну, нормальні підшипники. Також вскриємо їх, помажемо і все буде чітко в натурі клас. Бачите, другий в металевій обоймі отакий во. Ну, в общем, міняємо. Міняємо, міняємо. Все, продовжуємо, працюємо. Ну що, підшипники на місці, все тер обертається чітко, класно, без всяких скрежетів та заїдань. Все крутиться від руки, люфтів нема, ніде нічого тут не роздовбане, не попердаляне. Да. Все збираємо, як я вже показував, на таку штуку класну. Бомбічна, вона мені дуже подобається. Ця смазка. І якраз для таких цілей саме те, що треба. Те, що треба. Зараз тут заразом дотягуємо гвинтики, ті, що китаєць не закрутив. Чого він їх не закрутив, я також не знаю. Чи то воно може від вібрації десь розбовталось. Ну, то не суть. Все. Так, тепер збираємо саму насосну частину. Да? Тут така ось резинка стояла. Понятно, що воно її стерло. Не знаю, я вже думав, може туди якийсь сальник поставити, але він нічого не дасть. Не дасть по тій простій причині, що воно там його вижерло все. Воно там ходить не буде.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, не знаю, зараз подивлюся, може, щось, якусь резинку знайду більш нормально, адекватну. І спробуємо подивитись, поставити. І будемо збирати це все. Ну що ж, любі друзі, завершена зборка, завершений ремонт, да, нашої насосної станції. Все, як ви можете бачити, все зібране. Колба, сама насосна частина, все спаковане на цей же ж, на графітку, да, всі резинки, всі ущільнювачі, все мажемо, щоб вийшло чітко, класно. От якось так. Тут у мене вже приєднана мережева вилка. Да? Давайте раді цікавості спробуємо, торкнемо жижу. Чуєте, тихо взагалі все робить без всяких проблем. Ніде ніяких не звуків, пускається легко, просто. Ну, все чітко. Все чітко, все класно, отак, як всі має бути. Тепер хотів вам трошки розповісти ще пару таких моментів цікавих, нюансів. Може, хто зна, хто не зна, але не суть. Розповім вам. <clears throat> Оця ось автоматика, та, яка використовується в даній насосній станції, да? А може, ну, називатись по-різному, да? Ось тут така ось назва може називатись по-різному. Але суть в тому, що от саме у такого форм-фактора, там, де нема манометра, от ця автоматика працює доволі таки класно. Тут є регулювальний гвинт. Ось з іншої сторони, бачите? Тут більше-менше, тобто можна відрегулювати тиск, при якому буде ця насосна станція вмикатись і вимикатись. Плюс до того ще, тут немає, скажімо так, прямого зв'язку води і електроніки. Тут труба, да, пластикова є, і всередині цієї пластикової труби плаває поплавець. Поплавець з магнітом. А на платі розміщений геркон. І от як воно працює? Допустим, ви запустили насосну станцію, да, колба з водою, все це діло качається, поплавець цей колеблеться, да, ну, в залежності від розходу води. Він туди-сюди отак от колеблеться. Стоїть вам тільки закрити розходний кран, да, ви закриваєте. У вас розход води Миттєво падає, да? І тим самим піднімається тиск, і цей поплавець спливає до якогось рівня. Да? Сплив, і тим самим він активує той же самий геркончик, який дає команду на відключення самої насосної станції. Якщо у вас нема ніде ні утечок, ні протечок, вона може простояти в такому стані день, тиждень, місяць, рік, і нічого страшного не буде. Да? Але ж якщо є утечки десь, десь не тримає кран, десь ще якийсь момент, ось, наприклад, як глушки, да, вам не видно. Ось бачите, глушки, заливні горловини. От у них є ризові манжети, які вже, скажімо так, порепались. Бачите, вони дуже легко відкручуються. Ці пробочки. Пробки класні, латунні. Не знаю, чи видно буде. Бачите, які потріскані. От із-за таких ось резинок можуть бути протечки. Чому б мені б не хотілося? Я краще їх заміню, щоб потім мені не лазити в ту яму по 35 разів. Да? Тим паче вони копійчані. Видно, да? Дуже добре видно. Ну, так от, якщо зроблю, о, видно, да? Порепані. То на такі речі варто звертати увагу, да, щоб вам лишній раз не робити якусь дурну роботу. Так, такий момент я вам сказав, це я вам сказав. За резиночки також тільки що наголосив. Да? Ну, так, мені більше нема нічого сказати вам за цю класну штуку. Працює, я ж вам кажу, доволі таки непогано. Ну, мені подобається. Працює класно. Без нарікань. Зараз ставимо резинки, да, підбираємо і, як то кажуть, поїхали, родимая, кататися. Зараз щось підберемо. Одна ось є.
А, ну, до речі, ще один момент. Хто зна, хто не зна, розповім. Ну, таку штуку насухо запускати вкрай не бажано, тому що той керамічний сальник, да, приходить в негодність дуже швидко. Як все це діло повинно відбуватись, там перший запуск, да? Можна через заливну пробку, можна ось через всас. Тобто ставимо отак під уклоном, да? Сюди з лійки або з бутилки наливаємо воду, прикручуємо всасуючий патрубок і запускаємо в систему. Все запускається, працює, закачується. Але ж ви розумієте, що обов'язково на лінії всмоктування повинен бути зворотній клапан. Бо якщо зворотного клапана не буде, вам заливати воду потрібно буде кожен раз. Це також немаловажний момент, бо буде так він довго і нудно диркатись, миркатись, поки не прийде пухтастий звір до вашого двигунчика. А двигуни зараз, ну, я не скажу, що вони прям вкрай дорогі, ну і не дешеві, розумієте? І якщо їх палити дуже часто, ну, хто вас умним назве, правильно? Ніхто. Тому такий момент також собі беріть до уваги. Також беріть до уваги. Ще одна манжетка. Оп, ущільнення. Все чітко підходить, без усяких проблем. Закручуємо з чувством. Та й все. О, так. В принципі, все, що я хотів, я вам показав, да? Я довів до вашого відома, що, як, де, куди, до чого, навіщо і почому. Беріть собі ці моменти до уваги, ремонтуйте насосні станції знайомим, близьким, рідним. Любіть своїх близьких, так? Пам'ятайте, що у вас є діточки, яких також не потрібно обіжати. Любіть пухнастих друзів, звірів. Робимо так і далі буде.
6 hours later.
Любі друзі, гляньте на цю наглу морду. Спить, хоч трісни. Тарілка пуста. Виїв все чітко. Пінне на дні. І все, нас нічого не хвилює. Мурзику. Прийшов із блуду, 3 дні не було. Ну, все в найкращих традиціях, як то має бути. Дивіться.
Що ти скажеш, чоловіче добрий? Оце життя. Буремна штука. Беріть приклад із оцього ось шерстяного, і буде вам чітко отак в натурі клас. Далі буде.